У Гадяцькому парку «Перемога», що у центрі міста, під землею виявили пустоти, ймовірно створені людьми. Вони можуть бути частиною давніх підземель. Це результати дослідження київських науковців, які працювали на місці, каже Катерина Кувшинова.
Вони приїхали експедицією сюди до нас. Це товариство з обмеженою відповідальністю, лабораторія неруйнівних методів дослідження. Тобто і нас це задовольняло, тобто це дослідження, які проводяться безпосередньо поверхностним способом таким, не потрібно великих там заглиблень, якихось руйнувань.
Київська фірма почала дослідження у квітні цього року. За словами Катерини Кувшинової, підземні ходи можуть бути на глибині від 3 до 5 метрів. Їх, ймовірно, будували приблизно 400 років тому. Фрагмент підземних ходів у Гадячі нині доступний для відвідувачів. Він є складовою місцевого історико-краєзнавчого музею. Цей хід відкрили одночасно із закладом 2012-го, каже працівниця музею Марія Рахмун.
Свого часу тут була і зброярня, і винний льох, і місце, де тримали ув'язнених, і витверезник. За часів Радянського Союзу тут зберігали овочі. Окремі ходи, вони є діючими, діючими є донині. Знаходилися вони випадково, ще не в таких далеких 70-х. Вони не були достовірно, науково, фахово досліджені.
Дослідження інших підземних ходів у Гадячі почали навесні цього року, каже Катерина Кувшинова.
Це питання було підняте на сесії міської ради, на розгляд депутатів, на розгляд комісії. Були виділені кошти на роботу. У нас виділено 100 тисяч. Коли ми зіткнулися з цінами, з масштабами роботи, то виявляється, це такий мізер, і нам сюди ще треба багато скільки шукати коштів, вкладувати.
Підземні ходи у Гадячі будували, зокрема, із метою оборони, каже Марія Рахмун.
Щоб непомітно, можливо, було, треба було вийти за межі міста чи якимось чином поєднувати, як ви сказали, частини міста. Ось, і надзвичайно цікаво те, що, мабуть, від самого призначення конкретного ходу він і мав специфічний вигляд, тому що окремі ходи, вони є вузькими, і окремі ходи будовані в зруб, тобто мають, да, дерев'яні основи, але окремі ходи надзвичайно широкими.
За словами начальниці Гадяцького відділу культури Катерини Кувшинової, наступного року для досліджень планують залучити археологів. Лілія Пархоменко та Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтавщина.